Планета кіно — це щось.
Люди конкретно схиблені на сексі. Мене звати Мартін, я порноагент. Слухай, ти хочеш, щоб на тебе дивились? Я зроблю так, що на тебе залипнуть мільйони.
She's such a sexy kitty cat.
Мою дружину шпекнули в інтернеті, і на неї чмо.
Відмовляйтеся від посади.
She was like a rock star. Я знаю, як вам виграти вибори.
Ну давай розкажи, як!
Ми зцілимо наше місто.
Петро Карай більше не дарує гречку, Льоню. Петро Карай дарує свободу.
В фільмі будуть порносцени?
У фільмі, дорогенька, буде любов.
Я не буду більше ніколи щасливою, Ніколя.
Маємо збудження.
Так, це помітно.